Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні хочу приготувати яблуневі кільця. Ось інгредієнти, які нам знадобляться. Йдемо, шукаємо красиве, соковите зелененьке яблучко. Ось тут я колдую, так. Тепер ми його ріжемо на кільця і будемо старатися вибирати серединку. Можна вирізати ножем. Я, у мене на столі стояла баночка з галстиною, я зробила ось так. Ну, хочу вам сказати, це не дуже зручно, бо воно потім вилазить, але вийшло, можна сказати, що красиво. Тепер переходимо, ось такі кільця в нас вийшли, переходимо до кляру. Нам знадобиться яєчко, сметанка, мука, і я ще вирішила додати насіння чіа. Беремо яйця, муку, сметану, все змішуємо, додаємо насіння чіа і тепер виделочкою, можна вінчиком, хто кому як зручно, перекалашматили це все і тепер будемо опускати наші яблуневі кільця в так званий кляр. Духовку я вже розігріваю сто вісімдесят градусів. У мене немає красивої форми для запікання, тому я взяла просто кришку з скляної форми для запікання і змастила трішки її е, маслом вершковим. Ось так я обмокнула, тут у мене щось не вийшло, <laughs> моє кільце розламалося, і викладаємо тепер у форму наші кільця уже в клярі. У мене вийшло п'ять штучок. І відправляємо це все, нашу красоту, в духовочку. На сто вісімдесят градусів, двадцять хвилин і вуаля! Ось така краса у нас з вами вийшла. Мій синулька зацінив, йому дуже сподобалося. Готуйте і ви!